У нашій школі сьогодні свято, поважні гості, мами й тата. Проходьте до нас, друзі шановні, вас запрошує юн невгамовна. День сьогодні такий незвичайний, встало сонце умите в росі, кличе в школу нас дзвоник останній, і зібрались на свято усі.
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Сьогоднішній день дійсно сповнений сонячного тепла, веселих посмішок друзів. Але саме в цьому році цей день у нас незвичайний і особливий. Бо ще ніколи шкільна родина не прощалася зі школою без своїх одинадцятикласників. Але сучасність диктує нам свої вимоги, і у наших випускників вже відкружляв прощальний вальс. Але на сьогоднішнє свято ми запросили їх як почесних гостей, тож привітаємо їх оплесками. Наше свято водночас і радісне, і сумне. І це не дивно, адже учням є чому радіти. Уроки закінчилися, і попереду тепле літечко, пора канікул. А сумне, бо улюблений шкільний дзвоник попрощається з нами аж до першого вересня.
Весело всміхається травень, бо скінчилась навчання пора, і зібралась на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора. Найсвітліша дорога у світі – ця дорога до знань, до школи. Пам'ятайте це, любі діти, не забудьте цього ніколи. І хоч вчитись нелегко буває, та наука завжди хороша. Кожна в світі людина знає, що знання – то найлегша ноша.
Останній дзвоник, незабутнє свято, мов спомин про шкільний веселий час. І, як завжди, гостей у нас багато, здається, зараз все село у нас. Нехай же буде свято в нас на славу. Шикуймось, струнко грає гімн держави.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні на нашому святі присутні шановні гості. І слово для вітання надається начальнику Пенсійного фонду в Семенівському районі Гунар Людмилі Іванівні.
Доброго дня всім! Шановні діти, шановні вчителі, шановні батьки. Сьогодні чудовий день, хоча трохи прохолодно. У вас свято, свято останнього дзвоника. Я від Державної районної адміністрації, від себе особисто вітаю вас всіх з цим днем. Він залишиться у вас у кожного по-своєму, але в пам'яті назавжди. У кого він перший, у кого останній, у кого просто будуть канікули. Я всім вам бажаю щастя, здоров'я, успіхів. І всього самого-самого найкращого. Хай у вас в житті все складеться добре. Будьте всі здорові і щасливі. А зараз у мене є приємна місія, я хочу роздати вам нагороди. Грамотою відділу освіти Семенівської райдержадміністрації нагороджується Жовтобрюк Лариса Валентинівна, керівник гуртка «Умілі руки», за творчий підхід у підготовці дітей до районного конкурсу з декоративно-прикладної творчості та ужиткового мистецтва «Перлини Придесення». Дипломом другого ступеня нагороджується Дейнеко Марія, учениця п'ятого класу, як переможеця районного конкурсу з декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва «Перлини Придесення». Дипломом другого ступеня нагороджується Назаріна Кати... Каріна, учениця шостого класу, також переможеця районного конкурсу Перлини Придесення, в общем, всі. Дипломом другого ступеня нагороджується Форостянко Анна, учениця п'ятого класу, також. Де наша Анна?
Також дипломом другого ступеня нагороджується Хулак Валерія, учениця шостого класу. Всього хорошого. Ну і грамотою відділу освіти Семенівської райдержадміністрації нагороджується учнівський колектив та учнівський орган самоврядування Івановської ЗОШ, лідер учнівського самоврядування Белаш Марина, координатор Старозік Наталія Вікторівна за зайняте друге місце у презентації районної програми «десять добрих справ».
Аліна, мабуть, да?
У нас уже в цьому році голова учнівського самоврядування Бондарчук Аліна, і саме вона виступала з цією презентацією.
Ну, в общем, я все равно вас вітаю.
Це Аліна повинна бути. Дякуємо.
Вітаю. Всього вам хорошого, успіхів подальшого. Ще раз всього вам хорошого.
Слово для вітання надається голові села Козік Ігорю Васильовичу.
Дорогі наші діти, шановні вчителі, батьки, дозвольте мені також привітати всіх вас святом останнього дзвоника, побажати всім вам міцного здоров'я, щастя, родинного благополуччя. Вчителям хочу висказати велику подяку за те, що вони кожен рік влажать свою частку життя у навчання наших дітей. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Так сказати, состоявшим випускникам хочу побажати те, що вони запланували в своєму житті, щоб воно все те, що запланували, воно збулося. Велика подяка вам. Ще раз свято. Так.
Позаду тисячі турбот, яких не забути ніколи, а яких ви досягли висот, зараз каже завуч школи.
До слова запрошується заступник директора з навчально-виховної роботи Дерюга Олена Анатоліївна.
Доброго дня всім, шановні присутні, батьки, гості, вчителі, учні. Ми зібралися тут на шкільному подвір'ї, щоб знову відзначити щорічне свято, свято останнього дзвоника. Воно, мабуть, найочікуваніше, найрадісніше, ну, в першу чергу для учнів, звичайно, бо воно для них є початком літніх канікул, веселих пригод, відпочинку. А дуже незвично, що зараз не в святково вдягнені перед нами стоять одинадцятий клас, наші випускники, і слова прощання вже сказати нікому, але дуже приємно, що ви у нас сьогодні присутні як гості. Хочеться ще раз побажати вам успішно здати З Н О, вступити куди вам хочеться, щоб здійснились ваші всі мрії, щоб кожен з вас знайшов свій шлях у житті, став справжньою людиною з великої літери.
Свято останнього дзвоника, начебто собі таке звичайне свято, але ні, воно особливе. Воно особливе для деяких учнів, які в нас тут є. Ну, по-перше, для першого класу воно особливе, тому що проходить перший раз. Вони з гідністю подолали першу сходинку навчання, багато чого навчилися у Надії Олексіївни. І показали нам чудове свято, свято букварика. Вам цікаво було навчатися? Кажуть, що так. Бажаємо вам не втратити цей інтерес і ще десять наступних років. Особливе це свято і для учнів четвертого класу. Вони, наче ті пташенятка, вже підросли, окріпли і покинуть лагідні руки крила своєї шкільної мами Галини Семенівни. А ми бажаємо вам не розгубитися у п'ятому класі, зосередитися і продовжувати добре навчатися у всіх вчителів, які до вас прийдуть у клас. Добре? Добре. Ну і дев'ятий клас, де вони? Наш... А, дев'ятий клас. А можливо, що першого вересня ви не всі прийдете і сядете за шкільну парту. Тим учням я бажаю вдало вступити і добре навчатися, щоб батькам не було соромно за вас. Ну а всім іншим учням я бажаю гарно відпочити влітку і першого вересня повернутися знову сюди з усвітло... з усвідомленням того, що навчання для вас зараз є най... найважливішою справою. І воно буде грати не другорядну роль у здійсненні ваших мрій. І сьогодні в мене ще така невеличка місія, теж приємна є, яку я з задоволенням виконаю. Щороку у нас проводиться дуже багато конкурсів на районному рівні, особливо пов'язаних з образотворчим мистецтвом, тобто конкурсів малюнків. У нас учні постійно приймають участь у таких конкурсах, за що дяка у нас керівнику гуртка Старасік Наталії Вікторівні, чарівні пензлі. І одна з наших найкращих учениць, це Бондарчук Аліна, восьмий клас, зайняла перше місце у конкурсі малюнків «Безпека руху», за що їй і подарунок. Аліна, приймай участь і далі. Все, дякую за увагу.
Дорогі діти, сьогодні прозвучить для вас останній шкільний дзвоник. І, можливо, як ніколи ви відчуєте, що школа – це ваша друга домівка. Адже з кожним роком ви тут підростаєте, дорослішаєте, розумнішаєте. Прислухайтесь, в травневому подиху весни школа ніби притихла, щоб попрощатися з вами на все літо, а потім знову зустріти вас засмаглими, веселими, повними сил та енергії.
Особливими будуть літні канікули для наших четвертокласників. Адже першого вересня, першого вересня вони не повернуться до своєї першої вчительки, бо вони вже стали на рік старшими.
Піднялися на одну шкільну сходинку вище і після канікул будуть глибше пізнавати світ шкільної науки. А зараз вони хочуть сказати декілька щирих і теплих слів своїй першій вчительці. Запрошуємо їх. Анічка, виходь.
Мов чарівні дзвіночки, наші ніжні голосочки прозвучать у цей святковий час з побажанням, Галина Семенівна, до вас. Ми всі були смішними малюками, коли зайшли уперше у свій клас, коли одержали свій зошит із книжками, коли за парту сіли в перший раз.
Перша вчителька добра, терпляча, наче мама була нам малим, а любов ваша щира й гаряча буде гріти серця нам усім.
Ви ж як фея, і добра, і мила, усміхалися лагідно нам, як же щиро ви всіх нас любили, як нас завжди хвалили батькам.
Дуже різна всіх нас дача, та усмішка всім нам до лиця, тож любов ваша щира й гаряча буде завжди гріти нам серця.
Ми йдемо сьогодні вже від вас по шкільній стежині, п'ятий клас. Не сумуйте за нами, рідненька, ми завжди пам'ятатимемо вас. Дорога Семенівна, для нас були ви вищий клас, від першого і по четвертий клас. Ви завжди нас правди вчили, були взірцем для усіх нас.
Від вас ми йдемо у п'ятий клас, там будуть нові вчителі. Та перша вчителька для нас найкраща на всій землі. За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку.
Спасибі ніжне і велике.
Слово надається першій вчительці наших маленьких випускників Салімон Галині Семенівні.
Дорогі дітки, я вам дуже вдячна за ваші добрі, прекрасні слова. Я, як і на батьківських зборах, і зараз вам, вас теж буду хвалити. Перша сходинка навчання, початкового навчання закінчилася. Вона закінчилася, дітки, із вашим, з вашими досягненнями. Хочу сказати, що мені було приємно з вами працювати, легко працювати. Хочеться ті уроки, які були у нас читання, «Я і Україна», прекрасні, про людські чесноти, доброту, чесність, вічливість, милосердя, щоб у вас вони залишилися в кожного в душі і пригодилися в вашому житті. Хочу ще сказати, хочу ще сказати, що ви молодці були, коли боролися за кожний бал. Молодці, у вас така була наполегливість і працелюбність. Хотілося гарних балів, хотілося знань, бігали в бібліотеку.
Так хочеться, щоб ви це не розгубили далі в своєму навчанні. Щоб приходили і казали, які молодці п'ятикласники, а потім, які молодці одинадцятикласники. Я з вами не прощаюся, я буду слідкувати за вашими досягненнями. І як ваші батьки, мамі і тата вам бажають всього самого найкращого для своїх діточок, я вам бажаю міцного здоров'я, бажаю вам щастя, бажаю удачі, бажаю наполегливості, працелюбності, всього самого гарного, в добрий путь у середню ланку навчання. Всього вам самого найкращого. На згадку, на згадку про мене я вам даю, дарую настольні ігри. А це дівчаткам прийміть від мене подарунок. Всього вам найкращого, дітки.
Слово для вітання надається мамі від наших четвертокласників Чваровій Наталії Васильівні.
Я от имени всех родителей хочу вам сказать слова благодарности за то, что вы были как вторая мама для наших детей. Спасибо вам большое за то, что вы коло их были, за то, за знания, за те, что вы им дали. И хочу вам пожелать здоровья, конечно, успехов в работе. Чтобы у вас, я думаю, класс был неплохой, все такие умнички были, чтобы попадались вам не хуже.
Не плохі класи, не плохі.
И хотим от наших деток вам подарок.
Спасибо.
Сьогоднішнє свято особливе і для дев'ятикласників. Перед ними постає новий відповідальний старт. Вони здолали першу висоту та, звичайно, дуже хвилюються, а разом із ними хвилюється їх класний керівник. Хто з них залишиться і буде продовжувати своє навчання у рідній школі, а хтось піде у велике самостійне цікаве життя. Тож надамо їм слово.
Далекі світи, ти світи нам, школо, як зірка світи.
Вже вчителя слово в наші душі лягло, як зерно, проросте колосково, і врожаєм дозріє воно.
Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
У школу ми зробили перші кроки, в країну знань і перше відкриття. У пам'ять залишилися уроки, якими ми підемо в майбуття.
Ми будемо згадувати радощі й нещастя, диктанти і нерозв'язані задачі, і пам'ятати школу, рідний дім, який дав нам багато, який дав так багато нам усім.
І цей останній, цей останній дзвоник ми будемо пам'ятати та мудрість вчительської тепла долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Затихнуть пісні, і почнеться урок, урок, на який не лунає дзвінок. І то, і того уроку не можна втекти, оцінку поточно не можна виправити.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі, прийміть від нас, шановні вчителі, ми летимо, бажайте нам удачі.
Багато гарних слів прозвучало сьогодні. Вони такі ж гарні, щирі і теплі, як ці гарні квіти, що ви принесли сьогодні на свято. І зараз ви можете подарувати їх всім присутнім і привітати всіх із закінченням навчального року.
От центра в стороне, от центра в стороне стояла наша школа. Плыл детство голубок, плыл детство голубок в заоблачных мирах. По праздникам у нас, по праздникам у нас включалась радиола. И танцевали мы, и танцевали мы на школьных.
Скінчиться зараз і останній раз дзвінкова пісня, радісна і чиста, з глибини стривожить усіх нас.
Право, право дати останній шкільний дзвінок, який сповістить про початок літніх канікул і назавжди попрощатися з ним, надається нашим почесним гостям, випускникам дві тисячі дванадцятого року. Нехай його прощальна мелодія торкнеться струн душі кожного з нас.
Урочисте свято останнього дзвоника оголошується закритим. Всім струнко!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо всім за увагу. Веселих усім літніх канікул!